Повторний інструктаж – це як повторний перегляд улюбленого фільму. Ви вже знаєте основний сюжет, але завжди знайдете щось нове або добре забуте старе. Давайте згадаємо, як, коли та кому його проводити. Дуже швидко та спрощено. Для тих, хто працює руками, повторний інструктаж проводиться раз на три місяці. Для тих, хто не тримає в руках нічого важчого за ноутбук, раз на шість місяців. На цьому все. Але якщо ви хочете розібратися більш детально, то ну, давайте візьмемо до прикладу якогось системного адміністратора. Він у нас хто? Людина з ноутбуком чи виконавець небезпечних робіт? Для того, щоб це встановити остаточно, у переліку робіт підвищеної небезпеки ен пе о пе нуль крапка нуль нуль чотири крапка дванадцять дві тисячі п'ять перевіряємо, що саме робить наш системний адміністратор. Якщо ви знайшли щось із того, що він виконує у цьому переліку, вітаю, він проходить інструктажі раз на три місяці. Якщо не знайшли нічого, він проходить інструктажі раз на пів року. Посилання на цей ен пе о п в описі до цього відео. Хто та де? Тут усе просто. Повторний інструктаж проводить та сама людина, яка проводила інструктаж первинний, тобто керівник робіт, завідувач складом, завідувач виробництвом, директор тощо. Більш детально ми говорили про це ось десь тут. Ви можете проводити повторний інструктаж one-to-one, а можете скористатися можливістю законодавства та провести його з групою осіб, які виконують однотипні роботи. Наприклад, з усіма працівниками складу або з усіма працівниками офісу. Законодавство не вимагає проводити повторний інструктаж в якомусь конкретному місці. Тобто це може бути кімната для нарад, приміщення складу, кухня або зустріч онлайн. У мене самий всратий мій інструктаж був на виробництві фалафеля. Це, коротше, він робиться в такі великі чани з мастилом, кидають ці, коротше, нутові шарики, воно там все жариться, все летиться, коротше. Вся історія, і виробництво безперервно, його не можна зупинити там по певним процесам. Стою я, читаю інструктаж, зліва фалафель, справа фалафель, переді мною фалафель, стоїть цей чат. Закінчується інструктаж, ми вже збираємо підписи, я наприкінці інструктажу питаю, є якісь питання по тому, що ви почули, і мене хтось запитує, хочете фалафель? Коротше, якщо у вас були теж якісь цікаві історії про інструктажі, напишіть в коментарях, поржемо разом, щоб весело було. Оу, фаново. Тепер поговоримо безпосередньо про проведення інструктажу. Як? При проведенні повторного інструктажу вам не потрібно вигадувати нові інструкції чи програми. Ви вже все зробили до цього. По факту ми повинні нагадати працівникам основні правила безпеки і вимоги для безпечного виконання робіт, згідно наявних інструкцій з охорони праці, які вже є на підприємстві. Повторний інструктаж на практиці дуже нагадує зустріч старих знайомих. Можна, звичайно, розказати їм про те, про що ви говорили в перший раз, але значно цікавіше скористатися цією можливістю і розпитати у них, як ті правила, про які вони чули, збігаються з реальністю, яку вони бачили. Це дозволить не тільки працівникам, а й службі охорони праці поєднати теорію та практику. Оформлення. Для цього нам знадобиться той самий журнал реєстрації інструктажів на робочому місці. Відкриваємо його і звертаємо увагу на те, що зазначено в шапці таблиці. Заповнюємо журнал відповідно до тих вимог, які ви там бачите. В першій графі записуємо номер згідно порядку. Далі в графі два записуємо прізвище, ім'я та по батькові працівника повністю. В графі чотири вписуємо посаду працівника. Тип інструктажу повторний та номер інструкції записуємо в графі п'ять. Пропускаємо графу шість, а в графі сім вписуємо прізвище, ініціали та посаду особи, яка проводила цей інструктаж. Керівник підписується двічі в дев'ятій і дванадцятій графах, а працівник тільки у восьмій графі. У графі дванадцятій робимо відмітку про перевірку знань. Пишемо «знає» і ставимо дату та підпис. І тут повинен би бути кінець цієї історії, але є ще дещо, про що ми хотіли би з вами поговорити. Як проводити повторні інструктажі працівникам на дистанційці? Стаття тринадцята Закону України про охорону праці говорить, що при укладанні трудового договору про дистанційну роботу, про надомну роботу, на роботодавця покладається обов'язок систематичного проведення інструктажів, в лапках навчання, працівника з питань охорони праці і протипожежної безпеки в межах використання таким працівником обладнання та засобів, рекомендованих або наданих роботодавцем. Як це розуміти? Видаємо обладнання, наприклад, ноутбук або навіть телефон, проводимо інструктаж. Нічого не видаємо, нічого не проводимо. Гарна новина. Дистанційщикам ми проводимо інструктаж дистанційно. І, о боже, нам не потрібен навіть журнал. Доказом проведення інструктажу є факт обміну відповідними електронними повідомленнями між роботодавцем та працівником. Як це зробити, запитаєте ви? Записуємо. Перше. Оформлюємо трудовий договір, в якому фіксуємо факт дистанційної роботи. Це дуже важливо, бо часто людей просто розпускають з офісу, ніяк не оформлюючи зміни у трудовому договорі. Друге. Затверджуємо наказом формат проведення інструктажу та обміну документами. В ньому, в цьому наказі, і прописуємо, що саме ми вважатимемо фактом підтвердження проведення інструктажу. Третє. Проводимо інструктаж онлайн. Четверте. Обмінюємося документами згідно пункту один та пункту три. Наша рубрика погана, але дуже корисна порада. Насправді ви можете звільнити деяких працівників від проходження повторних інструктажів з охорони праці. Це можливо, якщо вони не обслуговують об'єкти, машини, механізми або устаткування, не застосовують приладів та інструментів, та не займаються збереженням або переробкою сировини та матеріалів тощо. Список посад працівників, які звільнені від повторних інструктажів, має бути затверджений наказом роботодавця по підприємству. Хто може бути такими щасливчиками? Ну, наприклад, це зазвичай працівники офісу, бухгалтер, старший бухгалтер, адміністратор тощо. Виходить, що це відео можна було би і не дивитися. Можна. Але ми все ж таки рекомендуємо проводити повторні інструктажі, адже своєчасне проведення таких інструктажів – це не тільки формальність та юридична вимога, але й можливість живого спілкування з колегами на тему їх персональної безпеки та питань, що їх турбують. Все. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. На питання відповідаємо в коментарях. В професійні дискусії вступаємо на Фейсбуці. Більше контенту про охорону праці зрозумілою та стислою мовою на наших тренінгах. Вони досі безкоштовні. Анонси таких тренінгів ми публікуємо в нашому телеграм-каналі. І пам'ятайте, не підписуйтесь на наш канал та не ставте уподобайки до цього відео. Побачимось!